Ви можете полетіти сюди. Або сюди. А я відмітив куди лечу, тому, будь ласка, не треба зі мною. Як я не люблю це. Чи ви знущаєтесь наді мною, чи шо? Нербів вже не вистачає. Де мені ділись? поднимаю уже до тут у нас минус один же вылетел в походу де вони? Обходят че? Ну, майже <плес> хтось вже прямо до мене біжить походу Ніфіга собі, з чого це він. Факов. А он день. Блін, мені треба було хілитись краще. Я, я тільки свапнув щит. Хоча мені здавалося, що вони дуже близько, тому типу немає часу. Ні. Поехали. Я Ой. Я подумал, что нокнутый Да сколько ж вас тут? Девоушен Ну, это все, надеюсь. Опс, лайфлайн, твой выход. Бич. Бля, <свят> я загубился за кого боку. Ну, мибу. Все как завжды. Ой, це не все? Летимо в зону. Оп, вже когось знайшли. Ой, я бачив його. Як же так? Як я міг. Дякую. Ауч! Дай тебе хилитись. Лайфлайн, дай хілку. Я поки. А це з того боку. Их всего двое было, чешу. Так, это репликатор. Я подумал, может припасы. О, они тут есть. Ай май же. Um, ну ок. Ще один їхній десь походу окремо. О, я побачив одного. <плес> Ще й попав. Ой, треба вище піднімати. Серйозно, нафіга він впав. його Чекає мене. От вони дивні чуваки, наші вони падають на нас. Один здається залишився. А він кудись далі побіг лайфлайн. Чекай! Я дещо тобі скажу. Не, я думаю, далеко він не втече. Там ще й зона. Придумав бігти. Ой, тут хтось є. Чуваки, вертайтесь. Зайшов туди в хату. Діть сюди. Та куди ж ти? Упс. Бляха, ще ззаду хтось. Идиотизм чийсь зона вже болюча походу це кінець вже Эх, а може ще вийде якщо вони там відволіклись міраж міг би його там теж бачать чувак може Ой, ще трошки доповсти Крутяк одного нокнув, зможеш мене підняти. Ауч! Дякую. А ті дохнуть там в зоні. О, за зоною точніше. Упс. Один прям пушить біжить, наче. Не не тікай далеко. Він один. Зараз подивлюсь, чи є тут а, ці. Щоб підняти, немає. О, чекаю, у самої ж лайфлайн має бути. Чувак, обережніше там. Я йду. Дуже дивно. Взагалі там має бути ця штука, щоб піднімати у самої лайфлайн. Чому там не було в контейнері? The ring is near and closing in 10 seconds. тебе є? Немає. Треш. Той міраж там вже роздає, поки я... У нього має бути багато кілів там. Ніде немає цієї піднімалки. А -а -а. Підваліть. Ой, нам тепер пробігти якось до зони треба. І нашого ми зможемо тільки в одному місці підняти, але вони навряд чи нам дадуть це точно. Давай, чувак, треба оббігти. Він там скраббер глупашить. А, ну, чому ти не вилазиш? О, можна за цю сховатись. Він їх там відволікає, поки я собі пробіг. Ну ми в зоні вважають вже. Тек тепер нам би туди. <клеводичний спот> О, поки заховався, я біжу. Ух, ми пробігли. О, енергія. От це він. Троздає там. Ой, я зможу. А він нокнув прямо. Туди пушим. Вже піднімаються. Пізно. Все, я дарма ульту витратив. Нам у будь-якому випадку треба тут якось вилазити. Спробую ще раз пошанути. Та чому ж у мене не виходить так підстрибнути? Це погано, вони нас чекатимуть все одно тут всі. Чекаємо, ми точно там не виліземо. Слухай, а ми тут зможемо вилізти? Ой. Чувак, іди сюди. Виявляється, тут можна вилізти. О. О, це вже сліпота. Я подумав, що то чувак наверху стоїть. А то просто якась палиця. вони вже до мене йдуть. Цього разу треба точно їм не дати підняти. А, вони туди перемістились. Типу в зону наступну? Добре, кинули свого. Оу, слухайте, я зможу підняти нашого. Взагалі так краще б це міраж зробив в невидимості, але. Добре. Стій там, відволікай. Вони мене бачать. Ауч. Ей. Ну все настроє, їх двоє. Вони дуже тупанули те, що свого залишили. Слухай, а о чому ми чекаємо, їх двоє. Пушем. No. І вони на купи обоє. Плять no. не вбили. No. Дякую за хилку. О, це можна було б, звісно, швидше зробити, але там ще так тяжко було вилізти через той виступ нагорі. Там у мене стріла в плечі. Міража має бути багато кілів. Це він нам дав останніх зробити, мабуть, просто. О, реально. Ну тут міраж рулить, якщо чесно

Well, uh. <smotatt> no! <sound> he executed the last foe in this fight. You Meet the real me. Here, now. Smart bullets hit your foe. Here, now. set and waiting. куда стекаю уставлять а вот зыбка Я не впевнений, що ми доженем, якщо там Патфайдер. А, -а. Ну, все підново. точно не доженем. Ех, ну Laurence. добре. Той нокнутий тільки подох. Я думав його вже підняв хтось. Чуваки, доганяйте. Я когось тут чую. Угу. Реально я тут. А, блін, там ще одна. Блін, збоку ще один був. І мої далеко. Дякую. Зараз ті прийдуть по-любому. позиция еще и зона давайте в зону а люди let's go будь ласка. лучше уже в зоне их ждать ктось на те не поехал о, мираж ногнул в одного Ауч. Ще один вже чекає. Один знизу. Та блет, мені ще цей збоку заважає. Добийте його. Ох. Чомусь раніше Балістик мені прям так заходив. А зараз я помічаю, що я дуже багато разів падаю, граючи за нього. Біда. Свапну тут щит, щоб не затримуватись. Йдемо бо 20 секунд. З наступної зони треба обходити цілу цю скелю. Бо якщо ми не пройдемо через той тунель, нас не випустять. Чуваки, та там можуть чекати нас в тунелі. Краще обійти, поки що є час. <плес> Ой. Ну добре. Я йду до вас. <плес> ну от як у мене так виходить залишати їх з одним хп. Це міраж. О, я тепер чую з усіх боків. Колустик обійшов, ще одні здалеку стріляють. Так, мінус. Нарешті. Останнє залишилось. Дивно, що вони не запушили. Пішли аж туди. Добре. Давайте залетим на голову теж. А мене спалять. Можливо. вже біжать сюди. Зроблю вигляд, що я вниз впав. Тихенько тут посаджу. Трошки забудуть про мене, тоді вилізу. О, він не розбив. Знову я залишив з одним ХП. Стрмно коли там двоє. Окості нокнув. Треба тепер думати, як вилізти туди. Коустік вже там. Якби мені вилізти. Тут зумови. Бляха. Ну, через ці виступи. О, точно сюди можна. Що там у ДНК ось тік, я думаю, він міреш. Те ж примітів. Він десь здалеку стріляний. Хочу бультанути, але спробую підняти. Швиденько. Фух, важкенько. Щось здається. <плес> Йо, ну, живий. У мене хоча б більше за всіх. Але щось за балістикою останнім часом мені не дуже заходить.